На сьогоднішній зустрічі ми продовжуємо спілкуватися про програмування і Unity. Ми спробуємо з вами зробити швиденько ось такий собі платформер. По-перше, нам потрібен гравець. Отже, створюємо новий проєкт. Щоб створити нового гравця, ми просто ось в нашій сцені ми натискаємо правою кнопочкою, вибираємо 2D-об'єкти, вибираємо sprites, тобто такі певні малюночки. Ну, давайте, наприклад, візьмемо капсуль. Одразу його перейменуємо. Давайте в player капсуль, щоб ми знали, що це гравець. Так, у нас є гравець. Також нам потрібно, звісно, якась підлога, так, щоб ми могли по ній ходити. Теж натискаємо праву кнопку, вибираємо 2D-об'єкт, теж нехай буде спрайт. Ви створимо тепер підлогу, вона у нас буде прямокутна, вибираємо square. Ось у нас з'явився square. Ми тут напишемо ground square, так. Перетягнемо його кудись нижче. Отже, я вибираю ось цей Move Tool, тягну нижче. Можна змінити, наприклад, масштаб. Можна змінити, ну, давайте з масштабу і почнемо. Отже, по X ми просто робимо ширше. От так от на швидкоруч ми можемо створити якусь підлогу на нашому рівні. Так? Ось знизу в вікні Game ми одразу бачимо те, як буде виглядати наша гра, коли ми її запускаємо. Для початку нам потрібно зробити гравця реальним, тобто додати йому тіло. В Unity є дуже така непогана фізика, досить реалістична, яка допомагає рухатися, мати інерцію об'єктам, мати масу. Ми маємо додати для нашого гравця Rigid Body, тобто ось оце от фізичне тіло. Вибирайте Rigid Body 2D. Отже, натискаєте на Add Component на нашому гравці. Add Component. Тут можна з клавіатури ввести ось Rigid Body 2D. Ось вибираємо, з'являється у нас цей Rigid Body. Тут є декілька речей, які ми змінимо, а інші чіпати не будемо. Ось тип його тіла, body type, так? Він може бути динамічний, кінематичний і статичний. Ну, статичний точно не підходить, тому що ми ж гравцем будемо рухатись, так? Тут уже варіант динамічний або кінематичний, вибирайте динамічний. Вибираємо Dynamic, так? І ми бачимо, що у нього є такі параметри, наприклад, як маса. Ну, нехай буде поки що одиничка. Чим більше, тим більша маса. Може бути менша одиниці маса. Gravity scale, тобто наскільки гравітація схожа на земну, наприклад. Якщо один, то це земна гравітація. Ну, так можна абстрактно казати. От запускаємо гру, дивимося, що з ним відбувається. Гравець у нас є, і в нього з'явилося тіло, але його вже немає. Він кудись полетів донизу. В нього є маса і є gravity scale, тобто є гравітація на нашому рівні. В принципі, має впасти так на землю, але не далі. Нам потрібно створити ось оцей ground square. Тобто ground square, у нього теж немає тіла. Ми додамо йому компонент теж rigid body 2D. Отже, наша земля матиме теж тверду поверхню, але оскільки земля рухатись не буде, ми зараз не хочемо, щоб вона рухалася. Ми виберемо, наприклад, не Dynamic, так, а виберемо Static. Все, у нас земля статична, вона не буде рухатися, статична вона. Цього недостатньо, тому що от якщо ми запускаємо теж нашу гру, гравець, він зараз продовжує падати крізь землю. Давайте ми змінимо трохи колір землі. От у нас земля буде, наприклад, якогось такого, ось таку ми зробили землю.
Потім ще можна буде оздобити краще. Гравець теж давайте одразу зробимо гравця якимось цікавішим. Отже, гравця виберемо, ну, наприклад, у нас тут є такі заготовки, візьмемо, наприклад, у нас є горила. Ось, ну, давайте горилу зробимо нашого гравця, це буде горила. Отже, так, у нас є ось цей капсуль, цей файл, ну, цей от капсуль, і таке от формочка, вже за умовченням заготовка. А ми хочемо інший. Отже, горилу перетягуємо сюди, там, де написано капсуль. О, з'являється горила, супер, вона вже готова бігати. Так, але ще дещо їй треба зробити. Додати компонент, який називається колайдер, абсолютно правильно. Оскільки ми почнемо з якогось найпростішого, давайте візьмемо справді box collider. Це означає, що у горили буде квадратне тіло. Розміри можна міняти, ось size по X, підкоригувати, якщо потрібно. Ну, зараз не потрібно мені. Також треба додати колайдер для землі. Нам теж підійде, наприклад, той же Box Collider 2D. Запускаємо ще раз гру. Давайте глянемо. Так, все, супер, горила вже стоїть на землі. Для того, щоб вона могла щось робити, треба деякі компоненти ще сюди додати. Ну, давайте справді навчимо її стрибати. Всі ці речі ми зробимо в скрипті, який я назвав Jumping Controller. Для того, щоб працювати ось цим тілом горили, потрібно створити, ну, по-перше, декілька змінних. Найголовніша змінна, яка нам зараз потрібна, я поки що інші, дивіться, закоментую. Ось private rigid body 2D. Ми створюємо змінну. Нагадую вам, що якщо тип private, це означає, що змінна, вона, її видно тільки в цьому класі, тільки в цьому скрипті. У неї буде тип Rigid Body 2D, тобто тип такий самий, як ось оцей Rigid Body об'єкт, який ми створили, і назвали змінну RB. Ви можете інакше її назвати. Одразу що ми маємо зробити? Функції start, яка запускається тоді, коли створюється об'єкт, і майже одразу після цього запускається функція start. Лише один раз вона запускається для кожного об'єкту, який стає активним. І ось ми просимо Unity прирівняти до змінної RB компонент Rigid Body 2D, щоб ми далі могли з ним працювати. Компонент Rigid Body 2D, об'єкт, до якого прикріплений цей клас, цей скрипт. Отже, давайте справді прикріпимо спочатку. Так, от ми повертаємося в Unity. Отже, в мене є скрипт, ось він, я його перетягую сюди. Ось, перетягую. Jumping Controller з'явився. Для того, щоб навчити її стрибати, ми це будемо робити, зчитуючи спрацювання кнопки мишки або натискання кнопки пробіл. В тілі if, так, перевірку ми робимо. Чи натиснена ліва кнопка мишки, ось, розкоментовую це, помилок у нас не буде. Ми пишемо input.get mouse button down. Тобто ця функція говорить, що якщо зчитується натискання лівої кнопки мишки, тому що 0 – це ліва кнопка мишки, одиничка – це права кнопка мишки, двієчка – це середня кнопка мишки. Якщо у вас є середня кнопка мишки, там, де колесико, це і є середня кнопка мишки. Нам потрібна ліва кнопка мишки. Ось 0. Тобто, якщо спрацювала ліва кнопка мишки, дивіться, або ось оце я закоментував, поки що сюди не дивіться.
Ми маємо інше. Якщо ми хочемо натиснути на пробіл, і тут, дивіться, є дві різних функції: є getKey функція і є функція getKeyDown. Якщо я розкоментую цей код, давайте подивимося, в чому різниця. GetKey спрацьовує, коли користувач, бачите, user holds down the key. Тобто, коли юзер тримає кнопку, от натиснув і тримає. Є інша функція, є getKeyDown. Вона спрацьовує лише один раз. Натиснули ми кнопку. Неважливо, скільки ми її тримаємо, спрацьовує кнопка. Ну, давайте якусь одну тільки підключимо. Ось я цю закоментую. Отже, у нас тут зараз в if що? Зчитуй або мишку, або клавіатуру. Або те, або те сталося, може, навіть і те, і те разом сталося. Тоді, будь ласка, запускай ось цей фрагмент коду. Ми дві змінні також маємо створити: jumping condition і зміну isGrounded. Вони потрібні для того, щоб допомагати нам уникнення стрибків, якщо гравець не торкається землі. І це нам допомагає запустити функцію jump. Ось ми маємо написати ще одну функцію jump для стрибків. Вона додає силу, бачите, add force, до ось нашого об'єкту RB, до компоненту RigidBody. Ось ми тут писали, так, от RB дорівнює getComponent RigidBody 2D. Ось, будь ласка, до об'єкту RB додай силу. А сила тут має бути справді як вектор 3. Тобто, що таке вектор 3? Давайте повернемося в Unity, я покажу. Ми маємо насправді три координати. Так, ми маємо координату X, Y і Z. Це горизонтальна вісь, вертикальна вісь і ще третя вісь, якщо ми працюємо в 3D. Нам не потрібні всі три, ми лише користуємось координатою Y, от 3F. Силу по X і силу по координаті Z ми не додаємо, лише додаємо по Y. 3. Можна змінювати буде це. Це у нас float, тому ми пишемо F. І тут ще через кому треба написати, який режим цієї сили. Тут можна писати різні. Ми вибираємо імпульсний режим. Що це означає? Будемо працювати у подальшому. Просто поки що додаємо імпульс. Цей jump у нас запускається лише тоді, бачите, він спрацьовує інша функція, яка теж регулярно запускається, постійно запускається. Fixed update, вона схожа на update, але update залежить від фреймів, тобто запускається кожен фрейм. Там, якщо у нас 60 разів за секунду екран міняється, то 60 разів функція запускається за секунду. Fixed update, він прив'язаний до часу, по суті, він прив'язаний. Отже, якщо ми маємо jumping condition і is grounded, якщо вони обидва є true, зверніть увагу, бачите, ось це і, логічне і. Тобто і це, і це, якщо є true, тоді запускається jump. Якщо ми маємо ось тут цей логічний оператор, це логічне або, логічне or, так? Я запускаю. Так, отже, горила, горила, горила не стрибає. Для того, щоб вона стрибала, ми маємо звернути увагу на наш код. Бачите, у нас є функція onCollisionEnter 2D і onCollisionExit 2D. Вони запускаються тоді, коли відбувається цей collision. Що таке collision? Це коли один колайдер торкається іншого колайдера. Бачите, от у нас у об'єкта player, у нашої горили, у неї є ось цей колайдер, box collider.
У нашого об'єкта Ground Square у нього теж є box collider. Коли один колайдер торкається іншого колайдера, відбувається так званий collision. Коли він відбувається, ми маємо його ловити. Щоб ловити цей collision, існує функція onCollisionEnter2D. Створюємо функцію, у неї має бути параметр collision 2D, типу collision 2D. Назву можете будь-яку написати, наприклад, collision або якусь іншу. Тобто ми маємо перевірити, бачите, collision, пишемо collision collider, game object і tag. Ми маємо перевірити так званий тег. Що таке тег? Давайте ми цей тег одразу і додамо до нашого об'єкту. В Unity можна додавати різним об'єктам теги. Бачите, у нас у Ground Square тегу немає. Tag untagged. Ми маємо додати тег. Натискаємо Add Tag. Дивимося, що зараз є тільки один тег. У вас, якщо будете з нуля писати, тегу не буде ніякого. Натискаєте плюсик і вписуєте сюди назву нового тегу. У мене тег уже є. Вибираєте тег ground. Ось ground. Ось у мене вже є створений тег ground. Отже, я маю вибрати для об'єкту ground square ось цей тег ground. Є інші теги, які за умовченням вже створені. Отже, вибираємо ground. Ось так. І лише тоді, коли відбувається collision з тегом ground, тоді ми ось ці дві змінні is grounded і jumping condition робимо інше значення. Тобто is grounded ми пишемо true, отже, ми стоїмо на землі, true. І jumping condition ми пишемо false. Якщо у нас було true, то ми маємо поставити false, тобто що ми не стрибаємо. А стрибати ми будемо лише тоді, коли натиснемо кнопочку або клавішу на клавіатурі, тоді буде true, так? І є інший collision, collision exit 2D. Він запускається тоді, коли collision перестає бути, тобто ми вже не торкаємося іншого об'єкта. Exit 2D, тобто вийшли з collision, відклеїлись, так, від об'єкту ground, і тоді робимо is grounded false, тобто ми вже не стоїмо на землі. Запускаємо програму. Так, наша горила приземлилась, і вона може стрибати. Вау, супер! Отже, вона стрибає. Щоб ми могли рухатися, для цього нам потрібен ще один фрагмент коду. В update ми маємо зробити два рядки. Ми створюємо ось тут в функції update змінну, яка видима, бачите, тільки в цьому апдейті буде, тому що цей float, якщо ми створюємо змінну в якійсь функції, вона видима лише в цій функції. Ось ми пишемо float dir x, напрям по осі x. Я нагадаю, що це є вісь x. Ми можемо нашого гравця трошки пересунути, і він тоді буде ось по осі X рухатися вліво-вправо, так? Отже, ми сюди цей dir X ми прирівнюємо, дивіться, теж пишемо input, як ми раніше писали get mouse button down, або input, візьми клавішу з клавіатури. Ми беремо, візьми, будь ласка, оцю вісь. І тільки яку вісь, дивіться, horizontal. Що це означає? Ми ж тут не пишемо якісь клавіші, правда? Могли б написати насправді візьми клавішу вліво, клавішу вправо, але це довго. В Unity вже є заготовки. Натискаємо в Unity, ось сюди Edit, натискаємо Project Settings, і у нас є, бачите, Input Manager.
От в цьому input менеджері вже прописані заготовки можливих типів якихось або пристроїв, які можуть керувати нам. Бачите, тут є джойстик, тут є клавіатура, тут є якісь інші речі. Нам треба знайти оцей от horizontal. Ми дивимося, що таке horizontal. Ось у нас тут вже є, бачите, negative button left, positive button right, тобто кнопочки на клавіатурі ліворуч, праворуч, або альтернативна негативна і позитивна кнопка A та D на клавіатурі A, D. Поки що нічого не міняємо, просто дивимося, що таке horizontal. Запускаємо програму і натискаємо на потрібні кнопки. Ось у нас побігла горила. Ми можемо стрибати нею. Слухайте, дивіться, я стрибаю. Класно, правда? От я можу мишкою стрибати, можу клавіатурою стрибати. Ось. Натискаю пробіл. Круто, можна святковий значок, правда? Ну, по-перше, давайте швиденько додамо якийсь оцей от ground. Ось цей. Так, ой, горила, їй погано стало. <laughs> Її причавило. Бачите, відбувся теж collision. Цей один об'єкт захотів виштовхати інший об'єкт, тому що вони опинилися один всередині одного. Це теж можна використовувати. І, до речі, ви помітили зараз, так, як горила нахилилася, а потім впала, так, тому що це теж фізика діє. Гравітація тягне горилу вниз. Ми розкоментовуємо об'єкт ground, ми його робимо платформу для нього. Нехай платформа буде якогось, наприклад, іншого кольору. Ось такий беремо колір. Тут теж у цього об'єкту ground, у нього вже є Polygon Collider. Вибирайте, до речі, для об'єктів нерівної форми можна вибирати Polygon Collider, він автоматично буде, бачите, колайдер буде по формі об'єкту. Ну і можемо одразу, дивіться, розмножити цей ground. Я натискаю правою кнопкою Duplicate, створюється ще один ground, я можу його перетягнути, щоб у нас було декілька. Давайте ми ось так насправді зробимо. Ось так. Ну, давайте, горила з'їхала сюди вниз, так, з'їхала, стрибок. Оу, яке сальто! Ну, ось так. Але ж ми нічого не бачимо. Нам потрібно, камера у нас, бачите, як окремий об'єкт. І вона постійно нерухома, вона лише показує нам ось оцю зону на екрані, ось оця зона, так? Ми б хотіли рухати камеру разом з нашим гравцем. Найпростіший спосіб є просто перетягнути камеру, щоб вона стала child об'єктом від плеєра, тобто, щоб вона стала дитиною, так, об'єкта плеєр. Тоді вона буде свої координати підтягувати постійно в залежності від цієї гори. Я тепер запускаю гру. Так, отже, оп, оп, о, ні, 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 ми так не хочемо. Жах, правда? Отже, це не варіант. Ми забираємо камеру від гравця. Більш розумне керування камерою, ми використовуємо ось такий компонент Window, Package Manager. Вибираємо ось тут, от в проєкті нашому цього немає, нам потрібен Cinemachine. Вибираємо Unity Registry, шукаємо Cinemachine, цей компонент, досить свіжа версія, натискаємо кнопочку Install, він інсталюється.
Так, все, чудово, він встановлений. Бачите, Verified, і тут з'явилась кнопка Remove. Далі у нас з'являється оцей от менюшка Cinemachine. Ми натискаємо тут Create 2D Camera. Ось, створити камеру 2D. Дивіться, з'явився у нас об'єкт CMVCam, то це так звана віртуальна камера. І також з'явився, бачите, ось оцей от main camera, тут з'явився такий от значок ось цієї Cinemachine Virtual Camera. Вибираємо CMVCam, і нас зараз цікавить ось це налаштування – Follow. Тобто камера має ходити за гравцем. Ми сюди маємо просто перетягнути гравця. Дивіться, player, follow, от сюди. І у нас одразу змінилося дещо на вікні Game. Запускаємо нашу програму. Так, о, так, отже, я рухаю нашою горилою. Зверніть увагу на камеру, шановні учасники. Камера не крутиться, і вона рухається за гравцем. Вона рухається за гравцем, як би він не крутився, все одно камера рухається. І зверніть увагу, вона ще й трохи з запізненням це робить, і потім нас доганяє. Скажіть круто, поставте, будь ласка, святковий значок, якщо дійсно, ну правда, виглядає як в реальній грі. Це називається Cinemachine. Ось як круто. Дякую, дякую. Ставте вподобайки, коментуйте наші відео і завжди радий бачити на наших зустрічах.